Щонайменше на третину зросла середньодобова кількість російських атак на Куп'янському напрямку протягом останнього тижня. За зведеннями начальника військової обладміністрації Олега Синєгубова, якщо у першій половині грудня росіяни атакували в середньому близько 10 разів на добу, то після 20-го числа близько 16 разів на добу. Якщо точніше, з минулої середи поблизу Синьківки сили оборони відбили від 16 до 21 штурмів. І лише останньої доби кількість впала до 6, йдеться у зведенні Синєгубова. Сьогодні він пояснив, що ці коливання є хвилоподібними. В цілому ситуація на Куп'янському напрямку за грудень не змінилася і залишається під контролем Збройних сил України.
Те, що у нас фіксуємо певне збільшення атак, а далі будемо фіксувати зменшення, тому що, як я кожного разу наголошую на тому, що у нас атаки йдуть хвилями. Да? Коли ворог отримує ураження від наших Збройних сил, іде певна ротація, іде зміна тих чи інших бойових, відповідно, там підрозділів, і далі вони там намагаються штурмувати. Так? Ситуація по Куп'янському напрямку, вона важка, проте повністю контрольована нашими, відповідно, ЗСУ.
За словами Синєгубова, активність російських диверсійно-розвідувальних груп у грудні не зросла. У північному та північно-східному прикордонні їх виявляють орієнтовно 2 рази на тиждень, говорить начальник обладміністрації.
Всі ці групи виявлені вчасно і дійсно їм надано вогневе ураження, під яким вони вимушені були відходити. За нашого розуміння, основна мета – це розвідка і, можливо, влаштування певних, тобто диверсійних заходів на нашій території.
У п'ятницю 22 грудня Рада оборони області не приймала рішення про розширення обов'язкової або примусової евакуації з прифронтових населених пунктів, говорить Синєгубов. Йдеться про Куп'янський напрямок та Борівську громаду. Однак, за словами начальника адміністрації, в області зросла кількість населених пунктів, які постійно перебувають під обстрілами.
Дуже слідкуємо за, відповідно, Куп'янським напрямком, тому що на лівому березі, на Дооскіллі у нас перебуває майже 9 тисяч людей. На Заоскіллі, звичайно, що також перебувають люди. Аналізуємо і кількість тих, відповідно, переправ мостових, які ми маємо по тому напрямку, для того, щоб у випадку необхідності досить швидко та оперативно провести евакуаційні заходи.
У ранковому зведенні Синєгубов повідомив, що за останню добу під російські обстріли потрапили понад півтора десятки населених пунктів у прикордонні та вздовж лінії зіткнення. Напередодні їх було понад 20. Олена Клименко, Валерія Гецко, Юрій Лавріненко, Суспільне новини, Харків.